Храд Санат Муравічі. Оркестр.
Ogłoszenie, małe ogłoszenie.
Якийсь Оркестр.
Jeśli ktoś zgubił telefon komórkowy, to będzie u mnie. Zapraszam do odbioru.
Телефон хтось загубив. Комурковий — це мобільний. Ось якийсь тут Елвіс Преслі чи хто це такий тут. Не знаю. Ану напишіть, друзі, хто це може бути такий. Кучерявий, лохматий. Зараз вони тільки настраюються. Ну, цікаво вам послухати? Думаю, так. То поїхали. Звука. Раз, два, три. От люди несуть барабани, бачите? Сьогодні день оркестра. Багато з Чехів, із Польщі приїхали. Настроєчка звука. Хто розуміє, той розуміє. Хто в темі. Давайте вам вкратце покажу. Ось так виглядає це все. Тут люди сидять, дивляться, накрите пивко, морозиво, там замок, руїни замка. А тут оркестр відомий. Ну, раз, два, три. Раз, два, три.
Раз, два.
Раз, два. Все як положено. Але піде. Ну, каже, що може бути лепій, але піде. Коментарі від мене. Цікаве. Цікаве дійство. Всі готові? Ні, не всі готові. Диригент паче, дивиться, не всі готові. Настроїлись? Дивитесь на мене? Ні. То давайте, бо в мене вже руки болять. Хлопці, зберіться. Я надіюсь, воно того варте. Опа, пішла жара. Басист почав лабать. Ось цей велосипедист знову. Бачите? Таке цікаве. Один при нас так упав, що. <laughs> Опа! Погнали! Пішла жара в хату! Йоу! А це в основі. О! Це відома пісня польська.
Baby! А, польська. <laughs> Baby! I love you, baby!
Trust in me when I say,
Ага. I love you, baby!
Don't bring me down, I pray, oh pretty Now that I learned to say and let me love you, baby.
baby.
Let me love you. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You be like heaven to touch. I want to hold you so much. And all that's left has arrived.
А це голова села нашого.
You're just too good to be true.
А це якийсь барабанщик. I love you, baby. I love you, baby.
And if it's quite alright, I need you, To warm the lonely nights, I love you, baby.
baby.
Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't bring me down, I pray, oh, pretty baby. Now that I found you, stay and let me love you, baby. Let me love you. Pardon the way that I stare. There's nothing else to compare. The sight of you makes me weak. There are no words left to speak. But if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you.
Хоп, хоу! Ва-ва, ва-ва. Давай, давай, друзі! Лайкоси, лайкоси! Давай! Love you, baby! I love you, baby! Baby!
Bring me down, I pray, oh pretty baby. Now that I found you, stay and let me love you, let me love you. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You be like heaven to touch.
Коротше, друзі, це попурі. А оркестр попурі для вас лабає.
Can't take my eyes off of you. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you.
Браво!